Рослина зі складною назвою пеларгонія – це знайома з дитинства герань, яскраві, барвисті хмари над зеленим листям пеларгонії мало кого залишають байдужими, інтерес до неї постійно зростає. Адже пеларгонія не тільки заворожує своєю красою, але і має цілющі властивості. Догляд за пеларгонією. Герань проста в догляді, вона здатна очищати повітря в приміщенні, заспокоювати і загоювати рани. Ці та інші властивості герані використовуються в народній медицині. Пеларгонія – невибаглива рослина, і тривалим цвітінням можна милуватися як вдома, так і в саду. Поливати герань краще вранці до 11 годин у прохолодному кліматі і при надмірній вологості слід скоротити полив. І також обов'язково потрібно дренувати землю. Дотримуючись невигадливих правил по догляду за пеларгонією, ви можете милуватися пишними квітами протягом усього року, досить контролювати температурний режим, стежити за освітленістю і вологістю ґрунту. Взимку герань насолоджується прохолодою, але не варто ризикувати і утримувати рослина при температурі нижче 10 оц. Найкраще герань буде рости на південній стороні, так як вона любить сонце, щоб герань радувала вас цвітінням весь рік. Досить забезпечити її світлом і необхідним харчуванням, адже батьківщина герані – Південна Африка. Для того, щоб рослина не витягувалася, а росло пишним кущиком, пагони потрібно прищіпувати. Слід своєчасно підгодовувати герань, добриво не повинно містити багато азоту. Потрібно систематично оглядати кущ на предмет пошкоджень плям. В'ялі квітки обов'язково видаляють, якими хворобами і шкідниками найчастіше уражається пеларгонія. Якщо ви помітили у герані пожовкле листя, червоно-бурі плями або водянисті подушечки на листі, а також якщо вона скидає квіти, стебло темніє біля основи, значить, рослина захворіла, попелиця, гусениці, кліщі, білокрилка та терміти також можуть завдати шкоди пеларгонії. Таблиця симптоми захворювань і ураження шкідниками, помилки утримання, симптоми причини. Помилки догляда болезнь-вредитель, всихання квітки або пожовтіння його листя, тісний квітковий горшок і збиток вологи, протяги прямі сонячні промені, білокрилка, на рослині проступають сіро-бурі плями. Воно витрачає сили на боротьбу із захворюванням і не цвіте. Жовтіє і сохне листя, надлишок вологи в ґрунті, зайве оприскування, недостатня вентиляція, надмірний вміст азоту в ґрунті, сіра гниль на листі і на черешку з'являються сіро-бурі плями з освітленою серединкою. Згодом при надмірній вологості повітря на плямах утворюється оксамитовий наліт, листя пеларгонії жовтіє, сохне, цвітіння припиняється.
Недостатня вентиляція, надмірний полив, щільний субстрат, альтернаріоз внизу стебла утворюються темні вдавлені плями, кількість плям збільшується і покриває стебло рослини, герань не цвіте. Згодом листя набувають жовтого забарвлення і рослина чахне, надлишок добрив в ґрунті, висока температура повітря, особливо взимку, надлишок вологи в ґрунті, недостатня вентиляція, мало світла, ризоктоніозна гниль у нижній частині рослини, листя жовтіє, а потім чорніє і в'яне несвоєчасно видалені рослинні залишки, неякісний ґрунт, надмірне пересушування ґрунту, вертицильозне в'янення на листі з'являються чітко окреслені жовті плями. На внутрішній стороні листа утворюються коричневі нарости. При запущеній стадії захворювання листя рослини набуває жовтуватий відтінок, засихає і опадає, герань не цвіте, контакт із зараженими рослинами, висока температура повітря і перенасичення ґрунту вологою, іржа, рослина перестає цвісти, в'яне, загниває, листя засихає, на коренях загиблого рослини видно вдавлені плями, пошкоджені ділянки рослини покриваються грибком сіруватого кольору. Збудник фітофторозу знаходиться в землі, занадто густі посадки, недостатня вентиляція, плохо освітлення, висока температура повітря, занадто вологий ґрунт, перенасичення добривами, неякісний ґрунт. Фітофтороз у рослини відбувається загнивання стебла і коренів, заразилася герань, припиняє цвісти, швидко в'яне, а потім гине. На шийці кореня і на самих коренях з'являються темні вдавлені плями. При запущеній стадії захворювання уражені ділянки рослини загнивають, а хворий квітка лягає. На уражених місцях з'являється грибок сірувато-білого кольору, загущені посадки, мізерне освітлення, надлишок азоту в ґрунті, занадто вологий субстрат, висока температура повітря, коренева гниль, листя герані жовтіють, скручується сухе повітря, попелиця, верхні листки пеларгонії зупиняються в рості, грубіють і згортаються. На черешку і нижній стороні листа з'являється темна короста, тепле і вологе середовище, різнокоготковий кліщ, живці герані не вкорінюються і гинуть від гнилі біля основи стебла, неякісний ґрунт, личинки грибкових комариків. На нижньому боці листя з'явилися невеликі нарости, квіти покриваються бурими плямами, сухе і тепле повітря, трипси, фотогалерея, захворювання гераній, їх лікування та профілактика. Коренева гниль здатна знищити герань. Іржа – поширене захворювання пеларгонії. Сіра гниль усувається шляхом заміни ґрунту і правильного догляду за рослиною. Вертицильозне в'янення часто виникає через неякісне або пересушеного ґрунту, грибкова гниль, сіра гниль. При ураженні рослини сірою гниллю на краях листа На живцях з'являються бурі плями зі світлою серединою, які згодом можуть покритися темним оксамитовим нальотом. Найбільш схильна до зараження сірою гниллю зональна пеларгонія. Збудник сірої гнилі знаходиться в ґрунті. Щоб уникнути появи сірої гнилі, досить збільшити простір між рослинами для вентиляції, забезпечити їм оптимальне освітлення. Способи захисту: видаліть хворі квіти і листя, уражене місце присипте золою, нанесіть пасту з препарату триходерміну фунгістопу. Для цього невелику кількість порошку змочіть водою і обробіть уражені місця. Можна оприскати рослину розчином топсина 0,1 або розчином фітоспоріна. Потрібно розвести його до кольору чаю. Ризоктоніозна стеблова і коренева гниль пеларгонії. Збудник кореневої гнилі знаходиться в ґрунті, заражаючи герань. Біля основи стебла хворої рослини проступають темні вдавлені плями, на яких в подальшому розмножується міцелій гриба сіруватого кольору. Якщо не вживати екстрених заходів, кількість плям збільшується, пеларгонія гине. Способи захисту: призупинити полив, обробити квітка фунгіцидними речовинами, наприклад, ровралом, вітаросом, фундазолом. При прогресуючому захворюванні, щоб зберегти сорт, можна спробувати розчеренковати рослина. При посадці живців необхідно використовувати простерилізовану ґрунт, вертицильозне в'янення. При такому грибковому захворюванні, як вертицильозне в'янення, у пеларгонії жовтіють спочатку нижнє листя, залишаючись на стеблі, лист в'яне, а жовтизна переходить вище по рослині. Збудник хвороби живе в ґрунті. У зараженому ґрунті грибок може перебувати до 15 років. Способи захисту: видалити пошкоджену листя, провести обробку землі фунгіцидними речовинами, якщо рослина сильно уражена, його залишається тільки знищити. У цю землю садити нічого вже не можна. Іржа, так звана іржа, з'являється на листках пеларгонії при ураженні грибом пучинія. При даному захворюванні на стеблах рослини проступають коричневі точки, після цього листя жовтіє і опадає. Способи захисту. Рекомендується систематично оглядати рослину у разі зараження. Герань слід оприскати фунгіцидами. При появі ознак зараження рекомендується знизити вологість повітря, видалити заражені листя, обробити фунгіцидами, наприклад, топазом, фотогалерея, шкідники герані та боротьба з ними. Білокрилка дуже часто вражає ніжне листя герані. В результаті ураження попелиць пеларгонія втрачає стійкість до інших захворювань. Личинки грибкових комариків трипси можна знищити тільки неодноразовим застосуванням інсектицидів попелиці. Ефективним способом позбавлення від комах шкідників є видалення уражених листя. Після того, як ви видалили листя, пеларгонію слід ретельно промити зольномильним розчином. Якщо на вашій рослині оселилася численна колонія попелиці, можна оприскати його фунгіцидами. Серед них антитлін, тютюновий пил, актеллік, фітоверм, акарін, актара.
Децистанрек, іскра, зубр, біотлін, командор, різнокоготковий кліщ. Кліщі швидко розмножуються в теплому і вологому середовищі. Систематичний огляд пеларгонії допоможе вчасно помітити шкідників. При початковій стадії зараження кліщем рослина рекомендують ретельно промити мильним розчином. При сильному ураженні його можна обробити, наприклад, такими препаратами, як фитоверб, блискавка, кунг-фу, вертімек, личинки грибкових комариків. Якщо живці герані не вкорінюються і гинуть від гнилі біля основи стебла, значить, в ґрунті оселилися личинки грибних комариків, які забираються в стебла молодих рослин. Якщо ви не впевнені в якості ґрунту, то для захисту і профілактики рослини від шкідників доцільно розсаду і живці обробити хімічними речовинами, наприклад, мухоїд, Грім-2, Актара, Актелік, але краще для розведення пеларгонії брати якісно ґрунт. Трипси деформують ніжні листочки пеларгонії. Там, де знаходиться точка росту рослини, квіти покриваються бурими плямами. Трипси активно розмножуються в квітах. Для того, щоб захистити молоді пеларгонії від трипсів, поблизу них можна розвісти липкі стрічки мухоловки. Для остаточного винищення трипсів пеларгонію оприскують фунгіцидними препаратами. Через 4-5 днів обробку необхідно повторити білокрилка. Пеларгонія може також бути уражена білокрилкою, комаха довжиною 2-3 м з білими крилами, яка поселяється на нижній поверхні листа і відкладає свої личинки. При сильному ураженні білокрилкою листя жовтіє. І також, як при боротьбі з трипсами близько рослин розвішують липкі стрічки, проводять обробку мильним розчином або спеціальними препаратами, наприклад, Актара, Актелік, Іскра, Інтабер, Зубр, Біотлін та іншими. В цілому пеларгонія стійка до захворювань і появи шкідників. У разі зараження рослини необхідно видалити уражені листя, бур'яни, збільшити відстань між рослинами для вентиляції. Обробку рослини слід проводити дуже акуратно, чистими руками, і також необхідно своєчасно знищувати комах.